Лютневі знижки в GROWEX Market. Захистіть свій урожай з вигодою. З 1 лютого та по 29 лютого ми пропонуємо акційні ціни на засоби захисту рослин, насіння соняшника та магній сульфат. Не пропустіть шанс все необхідне придбати для успішного вирощування вашого врожаю за вигідними цінами. Серед акційних товарів знаходяться такі як Таурус Екстра Плюс, це п'ятирасовий гібрид соняшника під технологією Clearfield, мінеральне добриво Магній Сульфат, Квелекс – гербіцид для боротьби з бур'янами в посівах зернових, Геліантекс – гербіцид для роботи з бур'янами в посівах, Кайман – грамініцид проти злакових бур'янів в соняшнику, Карамба Турбо – фунгіцид на ріпак, також системні фунгіциди на зернові, такі як Фалькон, Рекс Дуо та Архітект. Ще є Медакс Топ – фунгіцид для захисту соняшника на ріпаку, Вінцит Форте – фунгіцидний протруйник на зернові. Завітайте до нас на сайт GROWEX Market та скористайтеся вигідними пропозиціями. Не пропустіть шанс придбати все необхідне для захисту підживлення ваших рослин за вигідними цінами. Для замовлення переходьте за посиланням під відео або за номером телефону 095 043 02 03.